Пропоную діалог з атеїстом. Просто чудово. Що б люди не говорили, істина, вона завжди лишається істиною. І це очевидно. Я написав людині, що я шукаю свідомих людей, які замислювались про сенс свого життя. Він каже, він не дуже свідома людина, простіше сказати, деколи свідома. Він не думає, що є люди, які не замислювались про сенс. Отже, він замислювався все-таки. Є такі, як виявляється. Всі ми в міру свідомі. Все ж таки, якось ти визначив, в чому твій сенс? Так. Поділишся думкою, чи це конфіденційно. Я до свого сенсу залучаю всіх людей, як на мене, він об'єктивний. Як на мене, все суб'єктивно. Давай краще ти поділишся. Тобто людина не вірить в істину. Тому що щось є об'єктивним, і ми суб'єктивно або долучаємося до об'єктивного і робимося об'єктивними, або ми залишаємося суб'єктивними, якщо ми не попадаємо в цю область дії об'єктивності. Я йому говорю, моя ціль – зберегти живу віру в вічне життя завдяки жертві Ісуса Христа, аби, будучи Сином Божим в вічності, приймати участь в створенні майбутніх світів. Він каже, прикольно, дійсно, людині це, очевидно, сподобалося. Я йому далі продовжу. З моєї точки зору це об'єктивно, бо Бог, наче люблячий чоловік, налив ванну з пінкою, накидав доріжку з роз та прикрасив її свічками. Це для тих, хто каже, що ось Бог, він все наперед якби продумав за нас. Він за нас нічого не продумав, він продумав дещо для того, щоб зробити нам, скажімо так, сюрприз. От, і він приводить нас в цей сюрприз і проводить цією доріжкою. І оця от доріжка з ліпістками роз і прикрашена свічками, це і є Ісус Христос. І після цієї доріжки нас чекає ванна, а потім тепле ліжечко з нашим чудовим Богом. Тому майбутнє вже готове, щоб ми в нього потрапили. Але є варіанти вмерти і не потрапити туди, це якщо не читати Біблію і не познайомитись з ним, тобто з чоловіком. Люди, які думають, що за нами не стоїть розумного Творця, точно в мінусі, бо якщо буття несвідоме, то ми в жорстокій пастці випадковостей, де за вічність відбудеться все. А як щодо суб'єктивного твого сенсу? Сенс життя в самому житті, якщо коротко. Моя віра – це не вірити в творців і тому подібне. Якщо <laughs> не вірити в творців, людина звідкись взялася, але вона не вірить в творців. Ми зараз побачимо, як вона не вірить в творців. Якщо наука доведе хоч щось із віруванням твоїх, я готовий переглянути свої переконання. Я йому кажу, наука це вже довела, ти, очевидно, не цікавився цим питанням. Навпаки, в січні розібрав усе, що відомо, жодного доказу. Я йому пишу, сенс життя в житті абсолютно вірно, ось тільки в тебе виникає невеличка проблема – це смерть. Він каже, смерть для мене не є проблемою, бо я є Богом. Я йому пишу, що я теж є Богом, але так як я сам себе не створював, то десь є мій корінь, який за законом фізики має існувати вічно. Нагадаю, що це закон фізики, це закон Про збереження енергії. Дійсно не є проблемою, ти вже знаєш, що буде, коли душа більше не зможе перебувати в тілі, покине його так. Я слухаю, га-га-га. Це не для твоїх вух, на цьому пропоную завершити діалог. Ну, звісно, я йому написав, що він егоїст, ну, тому що він не поділився зі мною своєю істиною, яку він знає. Я б з ним залюбки поділився тим, що я знаю про потойбічний світ, тому що я бажаю цій людині добра. Я бажаю йому, щоб він зберіг своє життя, жив вічно, тому що сенс життя в житті. Абсолютно вірно. І для мене особисто немає сенсу, коли кажуть, що от віруючим заборонено спілкуватися з атеїстами. Зовсім ні. Ми можемо спілкуватися з атеїстами, але навіщо нам витрачати час на людей, яких не буде в вічності? Це просто не має сенсу. Тому я би хотів, щоб ми звернули увагу на ось такі прості речі і нарешті вже зрозуміли просту істину. Християнство – це абсолютне істинне вчення.